Привіт! Мене звати Таня, і це моє дебютне відео на цьому каналі. А, воно буде про п'ять книжок, які змінили моє читацьке життя. Хочу розпочати цей а, топ а, з книжки, теж дебютної для її авторки. А, роман називається «Фанатка. Біполярна історія» Христини Морозової, сучасної української журналістки та комунікаційниці, як написано на звороті цієї книжки. Вона стала для мене особливою тим, що, по-перше, я дізналася більше про біполярний розлад, до людей, які люблять мистецтво, а саме історію мистецтва, також Київ, моє улюблене місто. В принципі, ну, мене це вже <laughs> змусило прочитати і купити а, цей дебют. Дуже різних головних героїв поєднує боротьба. Вони борються за садибу Мурашка. Це реальна локація в Києві, в моєму рідному улюбленому місті. І так, більше говорити не буду, саме про сюжет. Дійсно рекомендую до прочитання. Чому ця книжка змінила моє читацьке життя? Та тому що це сучасна українська література. Загалом, після цієї книжки мені захотілося читати більше, більше і більше наших сучасних, живих авторів, яких я можу зустріти десь у кафе чи просто прогулюючись своїм улюбленим містом. Це дуже надихає. Наступна книжка, яку я дуже люблю, і я думаю, що всі про неї знають. З цієї книжки почалося моє знайомство з письменником Фредеріком Бакманом. Там, на жаль, у мене немає друкованої версії цієї книги. Проте ось я підготувала для вас <laughs> фотографію обкладинки, яка мені не дуже подобається, тому я чекаю а, англійську версію цієї книги а, у свою колекцію. Там десь на задніх поличках колись покажу. У мене є всі перекладені українською його книги. Але так, до цього перейдемо в інших, напевно, відео. Історія про самотню людину, життя якої змінюється, і інші люди цьому сприяють. Персонажі дуже об'ємні, що змінило моє сприйняття взагалі читання, тому що до цього я уникала, якщо чесно, художньої літератури, особливо сучасної. Якби, як ви бачите, не те, щоб української, взагалі будь-якої сучасної. Я вважала, що класика – це найкраще, тим паче це корисно було моєму чомусь <laughs> мозку. Відкрила для себе сучасну літературу і літературу просто для настрою, для того, щоб подивитися на життя з перспективи певного автора. Дуже легко читається, звісно, дуже емоційна книжка. Всім рекомендую, якщо чомусь <laughs> ви ще її не прочитали, будь ласка, зробіть це. Після цієї книги я дозволила собі читати сучасне, художнє, різне. Наступна третя книга – це «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Тут же ми приходимо до класики. Вибрала я, можливо, не найкращий час, щоб прочитати саме цю історію про Скарлетт під час громадянської війни в США в дев'ятнадцятому столітті. Ну, не найкращий час, бо я почала її читати десь влітку двадцять другого року. От. Перший том, війна, просто, ну, просто жах. <laughs> Проте дійсно цікава історія. Дійсно, я поборола страх е, товстунців, як я чула, називають такі книги у Тіктоці і Ютубі. Ах, приблизно дев'ятсот тисяч сторінок, якщо не помиляюсь. От вони теж підготувала вам а, таку а, картинку. Про війну. Це було для мене складно, проте в деякій мірі терапевтично. Можливо, хтось читав а, цю книгу до війни Росії проти нас. Було б цікаво почути вашу думку, як тоді ви сприймали текст і історію, зав'язку і все інше. У мене ця книга стала таким доказом, що класика може бути цікавою, навіть якщо це довга історія, вона все рівно може повертати і повертати мене до себе протягом певного часу. Життя понад усе. Попри війну, всі люди жили, будували своє життя і мали надії, втілювали свої мрії. Можна дізнатися трохи більше про історію, об'ємна героїня, яких я люблю, як ви зрозуміли, от, яка кидає виклик суспільним нормам тогочасним. Наступна книжка, четверта, це «Кравчиня з Парижу». Теж про жінку, теж про війну, як не дивно. Проте, коли я взяла цю книгу в руки, от вона, до речі, є фізично. Ось вона. Я дістала її. Так, зроблю трошки, можливо, вийде а, зробити такий звук. Як це називається, я забула. <laughs> Не суть. Та багато закладинок, тепер я трохи інакше клею закладинки, тому їх не видно, але вони там є. Класна книжка. Коли я побачила її в книгарні, вона була популярна на той час. Я подумала, що це якась така прикольна, весела історія. Париж. Дуже люблю те. Книжка починається з дуже важких а, подій. Я не очікувала від цієї книжки якоїсь глибини, хотіла от просто відпочити. Проте отримала дуже глибоку, цікаву історію про те, як жінка, а, як жінка шукає себе і живе це життя. Це схоже щось до мемуарів, що мені теж дуже подобається. Ця книжка мені допомогла зрозуміти. В житті я теж люблю послухати, як інші люди живуть і які висновки вони роблять з певних своїх досвідів. Дуже рекомендую. От. Так, мудрість. Цікаво. І багато подорожей, до речі, не тільки в Париж, а по всіх континентах. Принаймні, Три континенти я не рахувала в цій книжці. Якщо я помиляюсь, напишіть мені, будь ласка. Остання книжка на сьогодні. Це дуже дивна, дуже така нетипічна, скандальна, я б сказала навіть, книжка Чака Паланіка. Це, звісно, далеко не бійцівський клуб. І, якщо не помиляюсь, це остання його історія на даний момент, яку він написав, «Антиутопія». Немає слів, щоб описати цю книжку, і я її взагалі прочитала через те, що побачила дуже багато негативних відгуків. І люди просто, у них просто горіло від те, <laughs> і від того, яка жахлива ця книжка. Я вирішила, мені цікаво, як от книжка може викликати такі негативні емоції. А, тому вона подолала мій страх до експериментів з жанрами. Це мікс жанрів. І там головна героїня теж шукає кохання, вона зустрічає мільйонера, розпусника, <laughs> який хоче захопити цей світ і який ненавидить. Ще п'ять книжок у мене десь там лежать на поличках Чака Паланіка. Хочеться продовжити знайомство з цим а, таким екстравагантним, <laughs> шокуючим а, дечому а, автором. Якщо ви не боїтесь експериментів, а якщо вам цікаво, що ж такого огидного і жахливого може бути в книжці, у якої така мила назва «Чарівна ти», то пропоную вам ознайомитись. Так. Дуже класна книжка. Маю перейти до висновків. Взагалі, про що було це відео? Ні, це дуже академічно. <laughs> Нічого, я нещодавно закінчила університет, мені можна. Я думаю, ви мені пробачите. А, та, ну, університет, не будемо про це, не будемо. Чи я рада, якщо ви зараз в університеті, дуже приємна пора. Ось. Всі ці дуже різні п'ять книжок, ну, погодьтеся, максимально різні жанри, вони мені якраз показали те, що мій смак дуже широкий. Ці історії допомогли мені побороти певні страхи. От, у читацькому моєму житті і перейшло моє реальне життя. Ви бачите, мій один з найбільших е, страхів – це записувати відео, говорити на камеру. Подоланий. Це були п'ять книг, які змусили мене більше не боятися. Класний початок і одночасно кінець цього відео. <laughs> Дякую за перегляд. Па-па!